Рідна школа, у день твого народження даруємо тобі букет осінніх привітань від десятикласників.
Бажаю тобі, рідна школо, багато слухняних учнів.
Терплячі, мудрі, добрі вчителів і вихователів. Дякую за підтримку.
Дякуємо за віру в нас.
Школа — велика дитяча країна. Тут пізнає себе кожна дитина. Жити, дружити, учитися в ній.
Наче вулик, наша школа, вся вона гудить, як рій. І здається, що довкола розквітають квіти мрій. Бігають, сміються діти, та лиш дзвоник задзвенить, стане тихо, наче квіти поховались бджоли вмить. Я іграшки сховала і тихо їм сказала: у ящику тепленько спіть, мої маленькі. Книжки вже складу, до школи вже йду.
Наша школа, наша школа — це надзвичайний неповторний час, дитячий сміх помчить по коридорах, урок з'єднає всіх нас.
Вітаємо, рідна школа!
Рідна школо, вітаємо тебе з днем народження!
Бажаємо неймовірних успіхів та сміливих ідей.
Відмінного навчання та чудового дозвілля.
Щоб кожен учень зміг розкрити свій талант і показати свої здібності.
Щоб всі були здоровими та щасливими.
Бажаємо мирного неба над головою.
Бажаємо вчителям поваги, учням наполегливості.
А батькам гордості за своїх дітей.
Вітаємо, рідна школо!
Вітаємо рідну школу!
Дякуємо за мудрість та науку.
Бажаємо
миру і добра,
щастя і процвітання.
Світлого майбутнього.
Найкращих учнів!
Школу, з днем народження!
Зі святом, рідна школа, з днем народження, розвитку тобі та процвітання. Вітаємо!
Школа! Ми тебе любимо!
Люба наша школа.
Мов рідненька, рідненька.
А ми твої малі діти.
Любим тебе дуже. Ти даруєш нам знання із прекрасною дружбою.
З народження!
Щиро вітаю всіх вчителів, батьків, учнів із святом школи. Бажаю нашій школі процвітання, нових успіхів, нових досягнень, а нашим випускникам, щоб вони завжди не забували той поріг, який вони перейшли перші, і завжди пам'ятали тих, хто їм дав дорогу в життя.
У цей славний осінній день вітаю усіх вчителів та учнів нашої школи із 33-ю річницею заснування освітнього закладу. Усім бажаю удачі, наснаги і здоров'я. Вітаю!
Наша школа – це таке місце, де завжди на тебе чекають і де для всіх завжди відчинені двері.
Де завжди тобі допоможуть доброю порадою, підтримають і вислухають.
Нехай школа пишається своїми дітьми.
А діти ніколи не забувають рідне джерело перших знань.
З днем народження, рідна школа!
Бажаємо, щоб стіни нашої рідної школи завжди залишалися тим місцем, де кожен здатний
отримувати, дарувати, ділитися, віддавати і просто радіти.
Школо, процвітай! Тобі вже 33. Вітаю тебе! Попереду у тебе має бути як мінімум 103 для дітей, які тебе потребують.
Вітаємо нашу улюблену школу.
Бажаємо, щоб з її вікон завжди долинали дитячі співи,
веселі суперечки і радісний дитячий сміх.
Нехай у цих стінах завжди звучать радісні голоси перемог і досягнень.
Бажаємо усім здоров'я та безмежної любові до рідної школи.
Нехай наші учні будуть найталановитішими та найуспішнішими.
Хочемо побажати, щоб кожен у нашій школі відчував себе щасливо і весело.
Щоб кожен зміг розкрити свій талант і показати свої здібності.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!